Всім привіт! Сьогодні 30 листопада. Короче, решили з Артемом пораньше виїхати, бо то в нього школа була, не було як. Ну, то в понеділок були, трохи підпахали. А це, короче, дождались вихідних, хоч, звісно, поганенько, що плюсова температура, що земля одійшла, буде типа грязючки трошки. Тут уже ось ворота варю, одну вже половинку тут, можна сказати, уварив. Ось друга половинка вже теж майже зварена. То світла нема, то ще якась біда. Ось уже добриво стоїть. Трохи завезли. Артем зараз пішов водички набирати. Вкинули в ковшик солярки, бензопилу вкинули, ветки трохи там попилювати. І солярку взяли, якщо буде все ладиться. Хочемо сьогодні типа все допахати. Бо тут такі движення происходять, що треба все по-бистрому робити. Так, що кинув кабель. Зараз будемо відсоєдиняти. Хватить вже йому гріться. Світло дороге. Петухи вже, я думаю, вам чуть, що вже утро. Розкричались. Так, зараз будемо заводить дракона. Так, що у нас тут?
Йдемо другого заводить. Так, вообще ота приставка тут замість пускача. Ну, якби непогано він вообще заводиться. Зараз почуєте. А, клему забув, да? Клему забув одіть. Так, все, сейчас буде заводити. Акумулятор підсів. Все одно непогано завівся. Так, коротше, поки догуцикали, вже бачите, вже й розцвіло. Десь там Артем приїхав. Нам, виходить, оцю загінку і повністю по кругу края. П'ятої пониженої. Вікна попотіли. Так, не спіли толком і по кругу зробити. Вже Артем отпахався. Репнулався. По-живому. Так що їде додому. Там ще воно собаки бігають по полю. Ну, а тікать, бо ще як нападуть.
Щось там більше було, це десь. Капець, що воно, блін? Не одне, так друге. А ось уже і Артем приїхав. Ще й бублик з ним прибіг. Дурачок, блин, не сидиться йому дома. Ну, а я вже тут майже закінчив. Осталось там під посадкою трохи клинчик і тепер по кругу будемо края оборювати. Ну, довольно швидко і вернувся. Ну, я думаю, чого воно лопнуло, бо Артем то ли стрім, то ли відео знімав, бачу телефон. Бачите, ще не розкисло. Бачите, сухе. І до краю доїжджав, руля вивернув, а те не вспів типа підняти, то воно й репнуло, ну, по-живому. Ну. Бублик, дурачок ти. Не сиділось тобі дома. А тут собачки бігали. Це ти прибіг сало їсти, а? Наригав мені прошлий раз, блін. Повну кабіну. Поміняв, бачите, хорошо, що в запасі лежало. Зараз поставимо рамку. Хорош. Так, там закінчили, їдемо кукурудзу пробувати. Не знаю, чи їде, чи ні, бо грязючка така дебеленька. Дурне, не сиділося б тобі оце дома. Що, вроді б то йде, ну важкувато. Дивлюсь, юмзик воно коптить. Кейсом кошена кукурузка, без фрези. Така баделя, якби і вроді не здорова, ну і здоровенька. Багато є, що поганенько підрубало. Коротше, урожайність тут була бешена, аж по 10 центнерів.
Щось не пойму, що він чи забивається в нього, чи що. Щось назад здає. Ага, забило. Забивається, бачите. Нагорнув. Ага, і ось кучка. Короче, його плужок забивається. Ну, будемо надіятися, що воно зараз піде, буде нормально. Якби, звісно, трохи мерзле було, було б краще, а так земля сира. Так, і у нас поломка. Тільки що десь за щось зацепилося, бо такий трохи аж удар получився. Де щось, мабуть, в земельки торчить. Отаке виходить. Десь краще прикидає, десь хуже. Це Артем от'їхав. Короче, десь скорость трошки менша. Там хужіше закидає. Все, будемо обідати. Щось он скоростя, щось не хочуть виключатися.
Те ще й там, ще на тому полі побачив.
А, мінти розгасалися.
А вон ще якісь люди вон ходять.
Ага. Так, що у нас тут, короче? Лусочка з духовочки. Сальце, цибулька, шашличок, коки, хлібець і трошки конфетів. Так, ну що, будемо обідати. Бери. Так, всім смачного. Все домашнє. І в полі воно смачненьке. <clears throat> Так, зараз і <clears throat> Бублику буде що перекусити. Бублик! Бублик! Іди сюди. На. Бублик! У нього, мать, ноги болять. <laughs> Цілий день бігать. Бублик! Де? На!
Та він не співає чисто.
На, Бублик! Бублик! На! Бублик! Капець. Тобі що, ще й нести треба?
Та ноги больні, да? Пакет охраняє чийсь. А, Бобе. Ти заробив. Бо і не встає. Ноги болять, да? Смачного тобі, Бублик. Бублик підобідав, тепер бігає. Ми другу загінку забиваємо. Всередині розкрутимо і буде один рівчак тільки посередині. Ну, і по кругу обориться. Прямі трансляції веде в Тіктокі. Короче, якась херова тут камера, стабілізації немає. Це в мене типа новий телефон Redmi 13, кажуть. А попереді був Oppo. Старенький, ну камера мені там більш подобалась. Так, уже начало п'ятого. Уже нам тут якби небагато зосталось. Получається, цю загінку. Тут десь по круга три, а то може й менше. І получається по кругу ще два круга. Кожному по два круги. Бублик дурачок бігає. Ні, щоб десь лягти та лежать, ні. Бігає. Бублик! Бублик! Поналипало, капець. Земля сира. Зараза не хоче фокусуватися.
Що за телефон такий? Зараза якась. Не хоче фокусуватися і все. Тучки такі трошки. Поки дощі вроді по не передають. Короче, ще на кружок остається. О, местами припинає. Ну, не так, що ну, воно і по Юмзику видно, і по МТЗ. Сухе буває, вириває. Воно кукуруза сама по собі важкувато ореться. А плюс ще земля толком якби не розкисла. П'ятою пониженою ходю. Короче, де 20, де може й 25 лізе. Получается, ото де типа волочка получается, ото в Артема забивається. Воно получается на кейсі там ото дві тарілки типа розкидає. А одна, короче, тарілка отпала. То була тільки одна тарілка. Можна сказати, поганенько розкидало. А воно і вітер якийсь такий був. Короче, листя пособирало. Ну, все одно в цьому році краще запахалося, ніж в прошлому. Якби попробувати ці, як вони, волосніми поставити. Може б краще було. Буде мост і кабіну продавати.
Так, короче, в цієї камери стабілізації немає. Так, короче, зараз ще туди. Получається, вдвох з'їздимо. І тут потім ще раз пройдемо. І все, і шабаш. Оперативненько ми сьогодні спрацювали. Я щось думав, будемо довше. А воно тут гонить лінії хорошо, менше крутиться. Якби Артем ото утром не поламався, не Артем, а трактор, то ми б його ще раніше б закінчили. Та нічого, саме головне, що ми його зробили. У нас якби все пайщикам городи попахали в полі. В принципі, те, що хотів, попахали. Остається ще два пая у нас соняха. Він там не перебитий і не спаханий. Ну, буду весною його перебивати. Оце таке. Бублик ніяк не успокоїться, оце біга за нами кругами. Дурне, блін. Не сиділось йому дома. Все, пошабашили. Їдемо додому відпочивати. Завтра будемо воротами займатися. А там буде видно. Зараз на камера, блін, не фокусується. Ну, так що ми, короче, погнали. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Ну і Бублик наконец-то додому біжить.